На засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку шукали рішення для погашення боргів комунальних підприємств «Полтававодоканал» та «Полтаватеплоенерго».
Тільки Полтава Теплоенерго на сьогодні держава повинна компенсувати більше п'ятисот мільйонів гривень. Тому така складна ситуація на підприємствах. Сьогодні розглядали план допомоги підприємству та і Полтава Теплоенерго. Складна ситуація на Полтава водоканалі. Зараз задача і депутатів, і військової адміністрації вирішити питання фінансування, в першу чергу, Полтава водоканалу.
Розглянули на порядку денному лист комунального підприємства «Полтававодоканал» щодо виділення коштів на погашення заборгованості за спожиту електроенергію.
У зв'язку з зростанням вартості електроенергії для е, юридичних ос- е, споживачів майже на шістдесят відсотків у ка пе «Порводоканал» виникає е, гострий дефіцит обігових коштів. Підприємству не вистачає власних фінансових ресурсів, щоб вчасно розрахуватися за спожиту електричну енергію. Підприємство вже тривалий час змушено надавати послуги з водопостачання та водовідведення за збитковими тарифами, які були встановлені на, на дві тисячі двадцять другий рік.
«Полтававодоканал» потребує підтримки та спільних дій від обласної та міської влади, підкреслили на засіданні.
Формують видатки обласного бюджету військова адміністрація. Все, що від депутатського корпусу, шановні колеги, давайте приймемо рішення про фінансування, про зміни в програми, про е, все, що завгодно. Ми чекаємо від військової адміністрації будь-які пропозиції про голосування і прийняття будь-яких програм. Ми зробимо все, що від нас залежне. Голова обласної ради на другий день скличе сесію, як тільки від вас надійде конкретна пропозиція, яким чином закрити борги Полтава-Водоканалу. Що стосується роботи з органами місцевого самоврядування, звичайно, посилимо, звичайно, будемо говорити.
дев'яносто відсотків зони обслуговування Полтава водоканалу – це місто Полтава, Полтавська громада. Тому я думаю, що тут депутатам обласної ради повинні спільно з депутатами міської ради міста Полтави шукати якийсь вихід, тому що впереді холода і зима.
Щодо тарифів на теплову енергію та постачання гарячої води, вони для населення залишаться незмінними, а ось для підприємств, бізнесу та бюджетної сфери з наступного опалювального сезону зростуть на сімнадцять-двадцять два відсотки.
І коли змінилось навіть керівництво в «Нафтогазі» в процесі, але ми розуміємо, коли, коли ми вже програли один раз, то і дві тисячі вісімнадцятого року підприємство «Теплоенерго» дотримали всіх мовлення окремих тарифів.
Розглянули на засіданні і питання про підготовку до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість.
Та виконання порядку інформування споживачів про розмір нових тарифів.
Зазначили, котельні області готові до нього на дев'яносто дев'ять відсотків.
Збирають кошти, да, і механізм шістдесят п'ять
До першого жовтня готовність обладнання всіх котелень буде стовідсотковою.
воно нам не дає можливості.